Дарвиця, Our train will depart to Darnica through Pochaina Station. Зачиняється. Наступна станція Уринівка. Натомість негайно інформуйте локомотивну бригаду через пристрій зв'язок з машиністом, який знаходиться в кожному вагоні. here to the Kiev Metro trains on the Blue Line. Yeah. Uh -huh. I want <laughs> station is yeah. Libo Berejna station. Transfer here to the Kiev Metro trains of the Red Line. Libo Berejna. Berezhenka No. 2, number to

Yeah. Станція Видобачі пересадка на метро зеленої гітлі. Видубичі стан трансфера тоді метро трас оти. Станція київ деміївський